Це таємничий седан B M W у наступному i чотири. Електричний B M W, Neue Klasse Riddle та майбутнє Седанова. Німецький B M W нещодавно був оповитий завісою таємниць. Випадково спливаюче зображення нового седана на німецькому вебсайті компанії, спочатку призначеного для презентації нового дев'ять три, породило насильницькі дискусії та спекуляції в автомобільній спільноті. Що це за машина? Первісна передача нового покоління B M W Electric Sedans, чи це лише концепція, яка не здійснилася? Я, як людина, яка уважно стежить за розвитком ринку електромобілів і співчуває філософії B M W, спробую зрозуміти це питання, виходячи з наявних даних та моїх власних прогнозів. Від дев'ять три до таємничого седана, аварія чи прикмета? дев'ять три сам – це гідний електричний автомобіль, який демонструє еволюцію електричної лінії B M W. Однак поява цього седана в контексті його презентації говорить про щось більше. Це не просто помилка веб-майстра, але, можливо, навмисна демонстрація майбутнього B M W. Зовнішній вигляд автомобіля, мабуть, значно відрізняється від поточного i чотири. Замість практичного, але декількох безликих п'яти корпусів, ми бачимо класичний седан, більш елегантний та динамічний. Це важливий момент, оскільки B M W, як і багато інших виробників, в останні роки віддавали перевагу кросоверам та позашляховикам. Повернення до традиційного седана – це сміливий крок, який вказує на переосмислення стратегії компанії і, можливо, визнання того, що класичний седан все ще має свою аудиторію. Дизайн, еволюція чи революція? Очевидно, що автомобіль має елементи корпоративної ідентичності B M W. Вузькі подвійні решітки радіатора, характерні фари та загальна пропорційність – все це точно вказує на належність до бренду Баварії. Однак існують суттєві відмінності. Широка подвійна решітка радіатора, що нагадує той, встановлений на i вісім, виглядає особливо вражаючим і надає машині спортивним персонажам. Тонкі задні ліхтарі, подібні до тих, що на двох серій Gran Coupe, додайте вишуканість та елегантність. Особливо цікаво, що автомобіль оснащений традиційними дзеркалами заднього погляду, а не камерами, як це часто трапляється в сучасних електромобілях. Це може вказувати на те, що B M W ще не готовий повністю відмовитися від традиційних рішень, або це пов'язано з певними технічними обмеженнями. Neue Klasse – майбутнє B M W в електроенергії. Найімовірніший сценарій полягає в тому, що цей седан є провісником концепції Neue Klasse, новою платформою, на якій будуть побудовані всі майбутні електромобілі B M W.
Neue Klasse обіцяє стати справжньою революцією для B M W, пропонуючи не лише покращені характеристики та посилення інсульту, але й абсолютно нові можливості для персоналізації та інтеграції з цифровим світом. Я впевнений, що B M W прагне створити електричний автомобіль, який не тільки замінить традиційні автомобілі на внутрішній двигун згоряння, але запропонує абсолютно новий досвід роботи в керуванні та власності. Ось чому так важливо, щоб майбутні електромобілі B M W були не лише екологічно чистими та економічними, але й емоційно привабливими та технологічно розвиненими. Мої прогнози та особисті думки. Як досвідчений спостерігач за автомобільним ринком, я схильний до наступного. Це не лише новий i чотири. Зовнішній вигляд, дизайн і, швидше за все, платформа – все це вказує на більш серйозні зміни. Це поняття Neue Klasse. Швидше за все, це рання візуалізація того, яким може бути майбутній електричний автомобіль B M W. Повернення до класичного седана – це свідомий вибір. B M W розуміє, що є попит на елегантні та динамічні седани, і готовий запропонувати альтернативу кросоверам. Інтеграція технології буде ключовою. Neue Klasse повинен запропонувати абсолютно новий рівень інтеграції з цифровим світом, пропонуючи користувачам персоналізований та інтуїтивний досвід. Я переконаний, що B M W знаходиться на межі нової ери. Neue Klasse буде не просто платформою для електромобілів, а символом майбутньої компанії. І я з нетерпінням чекаю, як ця концепція здійсниться. Поради для любителів автомобілів. Слідкуйте за новинами про Neue Klasse. B M W активно ділиться інформацією про нову платформу, і важливо бути в курсі останніх подій. Обговоріть свої думки та прогнози з іншими ентузіастами. Автомобільна спільнота – це відмінне джерело інформації та натхнення. Не бійтеся експериментувати з новими технологіями. Електричні машини – це майбутнє, і важливо бути відкритими для нових можливостей. Електричність – це не просто тенденція, це неминучість. І B M W, як один із лідерів автомобільної промисловості, повинен запропонувати ринок електромобілів, які будуть не лише екологічно чистими та економічними, але й емоційно привабливими та технологічно розвиненими. На закінчення, таємничий седан B M W – це більше, ніж просто прототип. Це символ майбутньої компанії, її прагнення до інновацій та її готовність запропонувати ринок електромобілів, які відповідатимуть найвищою якістю та стандартами стилю. Я впевнений, що B M W не підведе вас.